Сьогодні 27.03.24 року. Вітаю шановних українців, козаків і казачок, хто знайшов час заглянути і підписатися на мій канал. Сьогодні продовжимо розгляд теми про групи українців в Україні. Чому ця тема дуже важлива для українців, козаків і казачок? Тому що поки ми про неї не знаємо, поки ми її не усвідомлюємо, поки не розповідаємо про неї своїм дітям, щоб їм жилося легше або добре на цьому світі і в Україні, нам в голови можна вкладати, вішати на вуха те, що нам зовсім не треба для гарного життя нашого і наших діток. Як казали мої рідні, живи по-людськи і буде для всіх добре. Так от, розглянемо знов малюнок. Умовно нагадаю, ми бачимо мапу України, зелений трикутник, річку Дніпро і три мітки – місто Київ, Холодний Яр, Запорізька Січ. Нагадаю, що нам 30 років ЗМІ розповідали, що в Україні дві групи українців – козаків і козачок – лівобережна і правобережна, або більш російськомовна і більш україномовна, або група, яка годує всю Україну, і група, яка тільки споживає. Спробуємо перейти на більш конструктивну думку. Звернемося, наприклад, до їжі. Ось тут більше полюбляють готувати рисові каші. Ось тут дуже поважають гречку. Тут страви завбільше з пшеничної і кукурудзяної крупи. А ось тут їдять все потроху, плюс пшоно. Хто не згоден, тому розповім один випадок. Коли я перший раз відвідував Запорізьку Січ і острів Хортиця, то так як я більше часу мешкав в містах Чернігів і Київ, я думав, що запоріжці любили їсти гречку та пшоно. А історик острова Хортиця розповів, що по документам заготовачів по їжі Запорізької Січі запоріжці їли пшоно і рис. З малюнку видно, чому це так. Візьмемо тепер географію. Що бачимо? Що приходить на думку, ці зазнавали вплив москалів. На цих мав вплив держав Чорного моря. На цих впливала Європа. Тут акумулювався вплив з трьох сторін. Згадаємо про каші, їдять все потроху. І робилося просіювання впливів, корисна, некорисна Україні і українцям, виношувалися заходи протидії. На підтримку цих думок звернемося до історії України. Північна група чим відома? Трактора, танки, тепловози. Центр чим відомий? Ракети, літаки, двигуни до повітряних апаратів. Південь. Кораблі і продукти. Захід. Будівельні матеріали і будівельники. Чому ми так шануємо Богдана Хмельницького? Чому він став найкращим гетьманом України? Чому в нього багато за життя вийшло? Дивлячись на малюнок, відповідь лізе сама. Він сам з центральної групи. Його пращури теж. В ньому було розуміння всіх чотирьох груп українців, тому він легко об'єднував українців, бо кожна група бачила в ньому щось своє.
З малюнку тепер також зрозуміло, чому столиця України, побувавши деякий час в іншому місті, повертається знов в Київ. Чому жоден з президентів України не виконав своїх обіцянок за час свого правління? Бо всі вони думали, що їх дії обумовлені групами виборців, тих, що за, і тих, що проти. А насправді малюнок каже, дій повинно було бути не дві, а хоча б чотири. А так, щоб було по-людськи, то їх, цих дій, мало бути не менше 8, бо чотири групи в них є ті, що були за, і ті, що були проти. Тому 4 на 2 дорівнює 8. Що ще нам дає цей малюнок? Що бажано найкращого президента України обирати з центру. А от замів, найперших замів, повинно бути не один, не два, а чотири. І кожний з одної групи. А у цих замів повинно бути по два помічника для тих, хто за, і для тих, хто проти. Бачите, як стає все зрозуміло і просто, як треба діяти. Може, я десь не прав, але мені здається, є над чим попрацювати на благо України і українців. І уявіть собі, шановні українці, козаки і козачки, скільки в кожній з цих чотирьох груп креативу і неповторності. Згадаємо нашу національну одежу. Наші пращури одягали кожну сучасну область України в свій неповторний візерунок, що по одежі українці зразу впізнавали, з якої містини в Україні людина чи сім'я. А тепер, шановне панство, уявимо, що буде в Україні і в світі, якщо ці чотири групи об'єднаються, побажають гарного людського життя один одному, стануть з розумінням ставитися один до одного для ладу і добробуту в Україні, як було колись. Я думаю, що для світу це буде взрив більше за розвал Росії. Якщо ми зробимо суспільство, де кожному добре жити і розкривати свій потенціал не в напрямку послуг, як в світі, а в напрямку до зірок, як мріяли наші пращури. Коли в пошані не тільки економіст, але й творча людина, яка творить нове, небачене в світі. І тому в наступному відео ми поговоримо про любов, про червоне і чорне, про жовте і блакитне, про синє і жовте. А поки буду завершувати. Дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте, будь ласка, вподобайки і підписуйтесь на мій канал.